Факти, вони як бірки одягу чи якихось продуктів. На кожному факті має бути оці метадані, має бути підписано, звідки він, коли цей факт взявся, хто його написав. І коли оцеї бірки немає, такі факти вже мають викликати сумніви і бажання принаймні знайти. І коли оця історія так працює, тоді ви захищаєтесь краще від того, щоб не поширювати, ну, просто брехню. Що таке факт? Для мене факт – це щось таке, як аксіома в геометрії. Те, що не вимагає ніякої перевірки, підтвердження. Це просто те, з чим ми всі погоджуємося. Це як кусок цегли. Ну, не кусок, а цегла. Це мінімальний якийсь об'єм, з якого можна конструювати, чи мінімальний якийсь матеріал, з якого можна конструювати матеріал. З відомими розмірами, вагою і всім іншим. Я зараз покажу кілька прикладів з так само соцмереж, коли, здавалося би, факт, в який дуже легко повірити через емоційне забарвлення, з яким ми всі погоджуємося, виявляється зовсім не фактом. Ось бачимо фотка, це там десь 15 чи 16 рік, чи 14 навіть. Фотографія депутат Російської Держдуми тодішній, цей Захарченко, сидять на двох кріслах з літака. І підпис «Крісла зі збитого MH17». Ну і зрозуміло, що ми всі починаємо в середині палати і горіти. Аж, ах, ви ж два покидька, ах, ви ж, як ви смієте. І про це пише, що, ну, от він звертається, автор цього посту звертається до англомовних друзів, очевидно, це він автор цієї фотки. Мої англомовні друзі, щоб ви знали, хто є хто в Росії. І там поширення полізли, і я так само ледь не поширив це. Я буквально зупинив там палець свій, так відвів від того, щоб поширити, і почекай, почекай. І почав коменти читати. І, ну, тобто, перша думка, як можна за кріслами зрозуміти, що це збитий Боїнг? Так, ці два погані, і вони там можуть теоретично це, але чому це збитий цей Боїнг? І в коментах, власне, до цього докопалися, тому що ось там пише, як людина, що мала стосунок до авіапрому, скажу точно, що це авіакрісла, і це або Бомбард'є, або Боїнг, або Ембраєр. Окей.
І потім люди починають писати, що це в Донецькому аеропорту, і, очевидно, можливо, це крісла з одного зі згорілих тоді в аеропорту літаків. Оп, і ці двоє вже не такі погані. Ну, верніше, трошки менш погані, ніж були перед тим. Ось. І потім ось вже скинули ссылки, що лінк, що два літака там згоріло. І ось вже ще інший фактчекер там сказав, що в тому Боїнгу інший колір крісел. Тобто, фактично, таким чином ми докопались до того, що це не обов'язково так, як там, знам. Так, дуже хочеться поширити це, дуже хочеться цих двох облити брудом, тому що вони справді того, можливо, неможливо, а точно заслуговують за те, що вони зробили. Але в цьому випадку факт, те, що здавалося, є фактом, таким не виявилось.